Всім привіт! У нас сьогодні спека, добу вже немає Wi-Fi. І вчора в мене стався глобальний збій у Вайбері. Всі повідомлення, які були мені прислані після 18 години, я зайшла у Viber, давай їх відкривати, на саме перше клацнула, і все мене викинуло з Вайбера. Як я не перезагружала, останній тиждень десь була така проблема, що періодично викидало мене з Вайбера. Я нажимаю відкрити, мене просто викидає з програми. І вчора ввечері ще не робила, перезагружала, шаманила над тим телефоном, але довелося мені видалити Viber і завантажити його повторно. Viber у мене і так само і є на цьому номері зараз, але всі переписки, які в мене були, вони ж, понятне діло, видалені. Навіть якщо вони у вас є, але в мене їх немає нічого. З того, що мені вчора писали, я бачила, що були повідомлення із-за кордону, і, напевно, з приводу ось цих кашпо, але Марія, по-моєму, якась писала, вибачте, якась <laughs> так сказала. Я клацнула на ваше повідомлення, щоб подивитися його, і мене викинуло. Так що я не знаю, що там було написано, і відповісти я вам не можу. Всі переписки видалено, абсолютно все. Так що, хто бажає, ці кашпо ще є. Плюс щойно закінчила ось такі в стилі він, не в стилі, а ротанг вінтаж називається, на 5 літрів. Ось такі гарнесенькі, дуже цікавий ротанг, гарний. Тому ось такі справи. Відправити я можу і завтра, в суботу, або в понеділок, в неділю не приїжджає до нас машина. Тоді бачила, що повідомлення починалося, що спитали мене за Ольга Булюк, питала за Укрпошту. Я два слова прочитала і далі ж воно нічого не відкрилося. Мене викинуло просто з Вайбера і все. Так що напишіть мені, будь ласка, повторно, хто дивиться це відео, бо ну, я вас не знайду. У вас є то переписки, все у вас зі мною є, а в мене цього вже немає. З мого боку, у мене там пусто. <laughs> Лише ті, хто мені сьогодні писав, чи вчора, після того, як я опублікувала коротке повідомлення. Ось так, спекота в нас сьогодні. Живі, відносно здорові. Піду ще, буду ще дещо робити. Сплету до вечора, дещо цікаве і габаритне. Вживу нереально виглядає. Дуже, дуже красиве. Всім гарного дня!